Друзі, всім привіт з Верхівцева. Це у нас знову нова серія. Е, сьогодні у нас субота, завтра Великдень. Е, цю серію ви будете бачити, мабуть, в понеділок, не знаю точно. Їду на агрегаті. До речі, сьогодні по агрегації не приїхали, чорна молнія. Е, домовились на вівторок. Тому, в принципі, є право експлуатувати, їхати по мопед. Той, що ви будете бачити на екрані свого телефону, телевізора, не знаю, хто на чому дивиться. Там і буде бачити заглавна картинка. Зараз подивимось, поторгуємо і, мабуть, будемо забирати. Погрузимо в багажник, я вам потім усе покажу. Так, ну що, вертаюсь. Все благополучно, он не видно, да? Он там видно, видно. Колесо торчить. От чим хорош автомобіль Волга для перекупа, якщо перекуп займається не лише автомобілями. Тобто я показую плюси цього автомобіля. Великий класний багажник. Спереду поліція. Я засуетився і нічого страшного, в принципі. Трошки отак от збавим. Цікаво, догонять мене, розвернуться чи ні. Поки ні. Но все може бути. Ладно, не будемо про погане. Все буде добре. Зараз приїду додому, я все вам покажу. Ну як все, як я його завантажив. І як він буде їхати, вірніше, вже їде. О, лафет. Лафет хороша штука, мені теж треба. Їду на газу на Волгі, перемерзає все ж таки трошки у нас редуктор. Сильно навалювати не навалиш. Потихоньку гарцює. Цікаво, або в ньому пробка, або, або циркуляція щось у нас не то. Ну, вроді шланги гарячі. Ну, де-то що-то пішло не так. Зато перевірив, на бензині працює, на газу працює. Редуктор одмерзне, все буде добре.
Пацики заглядують. Кінти здоровкаються. Гальма є, все в порядку. Бо дядько питав, а я на ньому доїду, на цьому автомобілі. Ну от я вирішив поексплуатувати і заодно перевірити, як на ньому їздить. Все вполне адекватно, єдиний нюанс — це перемерзає трошки редуктор. А я думаю, якщо проїхати трошки більше, ніж я, то буде все гаразд. Так, добре, мопед все одно буде у нас лежати в багажнику до понеділка. Сьогодні у нас, нагадую, субота, вечір. Готуємось до Великодня. Ще раз вас усіх зі святами, з прошедшими, з наступаючими. Відео будете дивитися в понеділок, бо прийде Вадик і прийдеться з ним вдвох його витягувати, тому що самому це нереально. Щоб не виліз у мене отакий от геморой з кулака, тобто баскетбольний м'яч. Трошки і удобний автомобіль Волга, і невдобний автомобіль Волга. Як для... Якщо займається сам. Треба, мабуть, прицепчик іще, щоб хтось запропонував. Та лишить для себе. Хоча що ж лишить для себе, тепер треба ще й, щоб ви автомобіль для себе запропонували якийсь. Я ж кажу, бажано дізеляку. Заїхав я вже в двір. Видно, що обмерший, но патрубки гарячі. А, можливо, оцей не сильно гарячий, а? Можливо, десь пробка, я не знаю, воздушна. Перепровіримо. Так це не залишимо. Зараз покажу вам мопед. Повно, повноцінно не покажу. Ну, хоча б частково. Це мене сусіди дуріють, все нормально, не переживайте. Так, отакий от мопед. Нюанс є отакий. Нюанс устраним. Помиємо, почухаємо мопедку. Що у нас ще? Що у нас іще?
Поворотничок поміняємо. Козирьок вже одрихтували, тут трогати не будемо. Зеркала, мабуть, поставимо новенькі. Це розбите, в мене є новенькі. Поставимо їх. Мені не шкода. Е, дуги є. Вон дуги лежать. Бардачок з цієї сторони присутній. Оце вибили просто. Стояв рядом іще один мотоцикл. І трошки не розрахував чоловік, машиною вперся в той мотоцикл, він ножкою отут от даванув. Це все зробиться. Запуститься мопедка і буде продаватися. Мопед продається лише з повним переоформленням. Хто хоче купити без переоформлення, навіть не телефонуйте. Таке, така домовленість у мене з продавцем, що буде лише переоформлення. Кожух на цепочку є. Пробіг у нас отакий. В общем, приведемо у чувство. Ну, а тут усе такий ще роль. Руль є. Приведемо у чувство, запустимо, перепровіримо, все устраним. На повному ходу мопед буде вартувати п'ятнадцять тисяч гривень. Но лише з переоформленням. Все, до понеділка, в понеділок вивантажимо. Подивимося, як воно там. Покажемо його більш повноцінно. Продовжуємо серію з мопедом. Ну і не можу нагадати, що у нас в продажі є отакий от агрегат. Ух. Це у нас ваз двадцять один нуль дев'яносто дев'ять сьомого року на карбюраторі. Запускається, їздить. Тільки трос подсоса заїдаю, а так, в принципі, ще й нічого. А і руль тут бовтається. До речі, Таврія запустилась, все благополучно, акумулятор просто підсів. Обороти високі, ну. На то є причина, треба тросик оцей помінити, тому що його Робимо так. Кожух вискочив отсюда. Западав. В общем, <clears throat> зараз покажемо мопед. Ну а як не показати вам, що у нас ще є в продажі отакий от апарат. Ціна тридцять тисяч гривень, сів і поїхав. Страховка є, А К Б є, гума є, по ходовій. Не тарабанить. Ну, мотор карбюраторний. Є такі нюанси. Нагадаю вам. Да, саме головне не забувати витягувати ключик. Бо може закритися і буде біда. Таврія і Волга. Волга, до речі, вже на п'ятнадцяти колесах. Переобута. На завтра чекаємо на клієнта. Це ось буде комплект у багажнику лежать. Хай перебирають, хай дивляться. В общем, це колеса з тої Волги, що була у мене лісовозом. До речі, купив Волгу, щоб привезти мопед. А ви так можете? Привіз мопед, продаю Волгу. <clears throat> Ну і само собою продаю мопед. Поки не продаю, тому що треба його трошки навести до лад, дати йому. Є у нас отакий нюанс. Треба виправити. Бардачок присутній, дуги присутні, кожух на це присутній. Що у нас треба? Заварити, убрати вікову пиль. Убрати вікову пиль. Заварити оцю кришечку. Заливати бензин, пробувати запускати. Ну а далі покаже. <clears throat> Можливо, цей скат він два сімдесят п'ять на сімнадцять, а тут два п'ятдесят на сімнадцять. Поміняти їх місцями. Тобто оце все поробимо. І буде у нас ціна п'ятнадцять тисяч гривень. Но є нюанс, обов'язково треба переоформити. Хто не хоче переоформити, <clears throat> то в принципі можна навіть не созванюватися.
Така умова була у продавця перед тим, як він продав його мені. Мені люди вірять, продають, тобто дають, точніше продають. Но є умови, і я вже не маю права продати його без перереєстрації. Або продати без техпаспорта, без номера. Це можливо. Це все можливо. Так що, кому буде цікаво, номер телефону внизу. Так, запустимо, попробуємо, можливо, щось там по поршневій буде, нюанси. Це все ми устранимо. Тобто мото, мотоцикл повністю на ходу, в файному стані, в робочому, ціна п'ятнадцять тисяч. Но обов'язкове переоформлення. Все, всім удачі, всім пока.